Всім привіт! Сьогодні будемо робити огляд на мій блокнотик, а саме на жовтень місяць. Всі залишайтесь, буде цікаво. Титульна сторіночка – це малюнок, який я перемалювала з Пінтересту і вклеїла сюди. Вклеїла, тому що варіант або вклеювати, або зклеювати сторінки, тому що маркери дуже сильно перебивають. Ось на цьому прикладі можна побачити, тому варіант лише вклеювати або склеювати. Наступна сторінка – це трекер настрою. Він у вигляді листочків, кожен колір відповідає за мій настрій, який я заповнюю кожен день. Для зручності я зробила невеличкий календарик, події та важливі дати, тут у мене дні народження, а також плани. Вже тут чимось замастила, прийдеться приклеїти якийсь листочок. Не знаю, який буде пасувати, такий і приклею. Наступна сторінка – це міні-щоденник у вигляді сітки. Я відзначаю погоду, пишу якісь важливі події, які сталися цього дня. Отут, наприклад, бабине літо, теплесенько, класно, перше відео в YouTube, яке я закинула. Також календарик для зручності та корисні звички, які я хочу відслідковувати. Тут було вільне місце, тому я зробила щось по типу ідей. От, а тут просто також зробила такий невеличкий квадратик для різних записів. Ідемо далі. Тут у нас іде трекер читання. Все дуже просто. Назва книги, автор, кількість сторінок, яку я прочитала за день, відповідно, кількість сторінок загальна в книзі і на якій я зупинилась. Також відзначаю емоцію, з якою я читаю цю книгу, і дні. Зараз читаю «Чорну раду» дуже довго, дуже туго вона мені йде, але стараюсь читати хоч кожен день. Наступне у нас це трекер сну. В трекері сну, логічно, я відзначаю, коли я лягла спати та коли прокинулася. Це в нас години, це дні. Це як я сплю. Так, далі просто осінній малюнок, який я не хотіла загубити, тому сюди вклеїла. А також хеллоуінська сторіночка. Тут різні малюночки, які я хотіла намалювати або десь знайти і, відповідно, сюди вклеїти. Переходимо до останньої сторінки цього місяця, це тижні. Ніколи не вела тижні. Дуже цікаво, чи щось в мене вийде з цього. Будемо пробувати. Такий у мене блокнотик. Якщо комусь цікаво, пишіть, буду робити й інші огляди на інші сторіночки, щось показувати, ділитися своїми ідеями. Всім па-па! Дякую за перегляд!